Сьогодні ми в Basel, в тому місті, де проходить Євробачення в Швейцарії. Тільки що ми бачили одного з учасників гурту «Ziferblat». Він тільки що сів у трамвай і кудись поїхав. Зараз третя година дня, і люди, як ви бачите, чекають просто на підлозі. Сьогодні будемо дивитися, як все проходить. Ходімо, подивимося. Люди вже стоять в черзі. Там продаються прапори, можна купити прапор України, якщо у вас нема свого, але треба, щоб у вас був свій вдома. У кожного українця має бути свій прапор вдома. Ага, дивіться. Е, Основний вхід, я так розумію, буде десь тут. У нас, на жаль, квитків сьогодні нема, тому все, що ми можемо зробити, це просто тут побути, подивитися, як Basel підготувався до прийому Євробачення, що змінилося в Basel. І, можливо, я вам покажу якихось класних людей і покажу вам взагалі, як виглядає це місто в Євробачення. Залишайтеся зі мною.